В ефірі Сергій Шкарлат, міністр освіти і науки України. Пане Сергію, вітаю. Доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Отож, в освітян почалися уже такі робочі будні. І Ті, хто навіть не почав 1 вересня, освітній процес уже з цього понеділка, то точно приступили до роботи. Можете зараз сказати, скільки шкіл почали навчання очно за вашу інформацію, а скільки залишились на дистанційній формі? Дуже дякую, пане Вадиме, каналу Сіті за велику увагу до освітян, адже сьогодні освітній фронт не менш важливий, ніж всі інші. Розпочну з деяких цифр. У нас на сьогодні 12 906 шкіл, які в цілому можуть приступити до навчання, з них 3539 шкіл почали навчання в повноформатному традиційному режимі. На жаль, 5497 шкіл працюють в форматі онлайн. І 3087 шкіл почали в змішаному форматі. В цілому, десь сімс шкіл, в будь-якому випадку розпочали освітній процес в школах в змішаному або в дистанційному форматі. На 15 вересня ми розраховуємо на те, що ми приблизно 10,5 тисяч шкіл виведемо на повноформатне навчання. Враховуючи те, що працює, все одно триває робота з бомбосховищами, триває робота з безпековими умовами, триває робота з батьками. І сьогодні, на жаль, на жаль, велика така сумна статистика 1288 шкіл знаходиться під окупацією. Тобто, чи правильно я розумію, що якщо робота з обладнання бомбосховищ триває, то є шанси, що більша кількість шкіл з часом за кілька місяців перейдуть на звичну. Форму навчання. Ви абсолютно праві, адже якщо ми на липень місяць мали лише 11% шкіл, які були атестовані як безпечні школи ДСНС і комісіями, то вже на сьогодні ми маємо 64%. На 15 вересня ми розраховуємо, що такий буде шкіл більше 70%. І по мірі готовності бомбосховищ, по мірі готовності безпекової ситуації школи будуть мати принаймні не в. Необхідні умови а, виходу на онлайн на офлайн, вибачте навчання офлайн на формат. пане Сергію, А як у школах реагують на повітряні тривоги? От доходить до вас якась інформація, як це відбувається на місцях? Для того щоб свідомо і автоматично навіть реагувати на повітряні тривоги в школах, до цього в серпні місяці було проведено більше ніж 36 тисяч тренувань з працівниками ДСНС. Батьки збиралися батьківські збори, збиралися діти з 1 вересня. Обов'язково є вимогою є проведення тренувань щодо. В реакції на заклик за, за, на сигнал повітряної тривоги, У будь-якому випадку кожна дитина має спуститись, кожен вчитель має прослідкувати, щоб дитина спустилася в бомбосховище. Бомбосховище в атестованих школах обладнані вайфаєм, обладнані стільчиками, стульчиками, проекторами. Ми, до речі, проінспектували декілька шкіл. Наприклад, я щотижнево інспектую, але на 1 вересня в мене було три. Енспективних поїздки, навіть не інспективних, а таких ознайомчих поїздків до школи, де діти, діти мають можливість зосередитись не просто на схованці від ракетного удару, а ще і зосередитись на тим, що буде проводитися певні заняття. Залишати бомбосховище до відбію сигналу повітряної тривоги, неможливо, тому в сховищах є. І водичка, питна, технічна, є туалети, є стаціонарний телефон, є можливість займатися, є можливість для дошкільнят відпочивати, є можливість активні ігри, є можливість навіть до творчості. Тому в будь-якому випадку держава Україна на виклик російської агресії відповіла достойно. Ми гідно розпочали освітній процес під час війни і не збираємося його зупиняти, адже освіта це про мене. Ну, просто з ваших слів звучить так, що бомбосховище ледь не таке місце, де можна весь день провести. А наскільки справді це коли ви їздите в свої інспекційні поїздки? Наскільки відповідає дійсності те, що ви розказуєте? Тому що ну показувати можна все. Але чи справді є у всіх школах? Обладнане бомбосховище з Wi-Fi, з екранами, з місцями відпочинку і дозвілля для дошкільнят чи там молодших класів, яким треба відпочивати. Це величезні площі, які мають бути захищені, це підвальні приміщення, які мають бути обладнані. Чи справді вони всюди, де про це прозвітовано, відповідають оцим високим вимогам, про які ви кажете? Ви знаєте, дуже гарне запитання для нас сьогодні. Акцентом є. Не просто наявність, наявність бомбосховища або укриття. На сьогодні є довіра батьків, адже ми запустили певний флешмоб Повертайся до навчання, і ми завжди на зв'язку з батьківською спільнотою. Найбільша батьківська спільнота в Україні це батьки СОС. В цьому контексті ми завжди реагуємо навіть до жодної школи, до жодної громади, в якій відбуваються певні, певні там ну якби непорозуміння, і ми завжди виходимо на зв'язок. На сьогодні хочу сказати: 64% шкіл обладнані достойними укриттями. Такого точно немає в більшості країн світу, адже на сьогодні Україна потерпає від навалу російської агресії і ми вимушені заради майбутнього реагувати на жорстку. Над систему. таку задачу поставив президент, і таку задачу виконує уряд разом з головами БЦА з керівниками громад і з усіма освітянами. Зрозуміло, дякую. Е, тепер про тих українських учнів, які зараз перебувають за кордоном, мені доводилося бачити цифру Єврокомісії про те, що 506 тисяч українських дітей шкільного віку зараз перебувають в ЄС і вони теж там пішли до школи. Але, хоча ми орієнтуємося дуже часто на якийсь європейський середньозважений рівень освіти, є предмети, які в європейських школах не викладають, наприклад, українська мова або історія України. Як ці діти будуть підтримувати? Впродовж навчального року оці особливі українські предмети. Пане Вадиме, надактуальне питання. Дуже дякую, що ви його задали. Як завжди, фахово, як журналіст, ви чітко виокремлюєте ті питання, які сьогодні більше за всіх турбують суспільство. 506 тисяч це була цифра десь на 22-25 серпня але при цьому європейці обліковували лише тих дітей які пішли до них до школи які записались і обліковуються в освітньому процесі в березні місяці дітей шкільного віку які виїхали в країни європи у нас було 670 тисяч на сьогодні ми маємо на сьогодні дітей які залишилися поза межами митної території України, ми маємо 492 тисячі 77 людей і я маю стриманий оптимізм, оскільки більше ніж 170 тисяч вже дітей шкільного віку вже повернулося в Україну. На сьогодні нас навіть на перші, в перші дні війни, це, мабуть, 25 було лютого, коли я мав зум з усіма міністрами країни Європейського Союзу, де просив перш за все, діти виїжджають до вас. Я просив. Влаштувати їх в школу для того, щоб вони не відставали освітнього процесу, але при цьому забезпечити певні формальні, формальні і дуже суворі стандарти українського освітнього наративу щодо історії України, української мови, історії культури України. Це мало бути від 3 до 5 годин на тиждень або суботня школа для наших маленьких українців, українців шкільного віку, яких би долучали до шкіл, при цьому використовуючи наших викладачів, які перебувають в тій чи іншій країні, з, з тим, щоб діти не забували про Україну, не забували про українську культуру, не забували про українську мову і готові були повернутись до України з новими силами щодо відновлення після навалу російської агресії. Зрозуміло, це зі школярами. Тепер хотілося поцікавитися. А як зі студентами? Е, наскільки я розумію, зараз якраз відбувається зарахування на державну форму навчання студентів? Чи є якась статистика? Скільки людей вступило на бюджетну форму навчання, і які спеціальності можливо найцікавіші були для абітурієнтів? Дякую, дякую вам. Знов таки за влучне і дуже дуже таке актуальне питання. Адже цей рік по вступу був надзвичайно важливий для нас, як для самоствердження України в сфері вищої освіти. В цій частині зовсім змінився зовсім змінився механізм і народки вступу. Ми організували національний мультипредметний тест, який могли здавати діти не тільки в, в, межах території України, а ще в 40 містах країн, 32 країн світу. В нас тільки на сьогодні здало 209 тисяч випускників. Ми ще не, ми ще не дійшли до, до спеціальної сесії, але при цьому на сьогодні ми маємо 209 тисяч, 200 тисяч. 224 тисяч випускників 11 -ти класів, які вже здали національний мультипредметний тест. З них 22 тисячі дітей наших абітурієнтів здало їх за кордоном. На сьогодні, станом на 10 годину 5 -го вересня, ми маємо 58 тисяч дітей. Вже вступників, які на основі першої загальної середньої освіти, повної загальної середньої освіти вже вступили до закладів вищої освіти. З них 144 сорок чотичі вибачте, 44 тисячі 173 особи вступили на бюджет, і 13 тисяч 837 осіб вступило на контракт. Далі буде, і ми щиро сподіваємось, і щиро віримо, що наші діти довіряють українській освіті. А скільки з цих студентів, які вступили з тимчасово окупованих територій, є така статистика? Пане Вадиме, Я ну безмежно дякую за ці актуальні питання, оскільки на сьогодні держава України, в особі президента, в особі уряду, в особі міністра з реінтеграції, на сьогодні ми дуже опікуємося тим, щоб повернути всіх наших дітей і ні в якому разі не дати можливості. Країні агресору насаджувати свої російські наративи сьогодні. По квоті 2 вступило рекордна кількість за всі 8 років взагалі існування російської агресії до України: 13 тисяч осіб. З них на бюджет 12 тисяч Це не означає те, що комусь не дали право вступити на бюджет. Є діти, які свідомо вступали на контракт, але по квоті 2 Люди з тимчасово окупованих територій, діти, діти, які з тим бойових територій вступають виключно без ЗНО на основі індивідуальної онлайн або усної співбесіди і вступають виключно за кошти державного бюджету України. Дуже дякую, пане Сергію, що знайшли час відповісти на всі ці питання, тому що справді вони для людей, особливо для абітурієнтів, школярів і їхніх батьків, більш ніж актуальні. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був з нами в ефірі.